Заповіту – передача права на володіння своїм рухомим чи нерухомим майном після смерті іншій особі на власний розсуд, рідним, батькам, друзям, будь-кому. До заповіту можна включати як одну особу, так і декількох. Регулюється складання заповіту в Україні цивільним законодавством. Насамперед потрібно наголосити, що заповіт – це юридичний документ, і складання його власноруч небажане, оскільки потребує певних правил і вимог, складається на офіційному бланку. Обов'язково нотаріальне посвідчення, а за відсутності державного нотаріуса у сільській місцевості посвідчується головою сільської ради. Нотаріус сам складає заповіт зі слів заповідача. Присутність спадкоємця за заповітом у нотаріуса не обов'язкова. До складання заповіту потрібна особиста присутність. Через посередників і представників за дорученням заповіт не складається. Для складання заповіту до нотаріуса потрібно надати паспорт громадянина України, податковий номер, номер і всі правоустановчі документи на майно, що вносяться до заповіту. Складений заповіт заповідач має право будь-який день відмінити або змінити умови на власний розсуд. Всього.